Штрафи стануть суворішими. В Україні планують змінити правила перевезення домашніх тварин у легкових і пасажирських автомобілях. Зміни запропонували у Міністерстві розвитку громад та територій. За задумом, головна мета нововведень – гарантувати безпеку усіх учасників подорожі і тварин теж. Що саме зміниться і які правила перевезення тварин чинні зараз? Про це розпитаємо гостя нашої студії. Це Андрій Долженков, кінолог, волонтер, засновник благодійного фонду «Конура». Пане Андрію, дуже радий вас бачити сьогодні в нашій студії. Дякую, що прийшли.
Добрий день, дякую за чергове запрошення.
Пане Андрію, давайте спочатку розберемося, які зараз існують правила перевезення домашніх тварин.
А, насправді вони небагато чого змінили. Існують правила, що тварина має мати при собі ветеринарний паспорт, тварина має бути в наморднику з повідцем. Нові правила, вони лише більш детально прописані, вони поділили тварин на категорії, там і тхори, і морські свинки, і великі собаки, маленькі, тому вони пропрацювали просто більш детально, але значних змін там я не спостерігав.
А що б ви, от, як е, волонтер, додали від себе, що найголовніше в перевезенні?
Найголовніше перевезення, як ви сказали, це безпека всіх учасників. Ці зміни і ці правила – це взагалі добре, коли є якісь правила, і всі їх притримуються. І вони можуть зіграти як і користь, наприклад, коли ну, не будуть забивати просто буси цими клітками, цими собаками і перевозити їх там по п'ятдесят штук в, ну, в ненадлежних умовах. А, а з іншого боку, у людей можуть бути проблеми, наприклад, якщо людина захоче зі своєю собакою, от терміново треба просто дістатися з точки А у точку Б, але немає боксу, немає з собою паспорта, то ну, ніхто не візьме таку людину, і це буде проблема для повсякденного користування. Тому ці правила можна розглядати і як позитивно, і як негативно. А, у мене така думка.
А що таке паспорт? Тому що от є дуже багато людей, у яких є тваринки, і літні люди, я думаю, що вони про паспорт точно не знають.
Так. Паспорт – це документ, який свідчить, що тварину було щеплено. Там є інформація, які щеплення, коли, ким зроблені. І коли ми можемо переглянути паспорт, ми можемо впевнитися, що це не скажена тварина і вона безпечна для нас, контактувати з нею безпечно. Тому що навіть деякі люди не хочуть контактувати з дикими тваринами або собаками, які не мають таких документів, тому що існує ризик, що собака скажена, скажімо, може вкусити, і це смертельно небезпечно для людини. Тому люди від таких тварин дистанціюються. А паспорт, він свідчить, що собачка безпечна, або кішечка, або інша тварина.
Як його можна оформити? Де це треба зробити?
Його можна оформити майже в будь-якій ветеринарній клініці. Собака або кішка, або інша тварина має пройти огляд у ветеринара і має отримати спеціальні щеплення, які засвідчує ветеринар печаткою, наліпкою і своїм підписом.
От ви сказали, що умовно, якщо людині треба дуже швидко приїхати з точки А в точку Б, вона з твариною, то її можуть не взяти. Це хто може не взяти? Наприклад, таксист?
Так, так, ну багато таких випадків, коли приїжджає таксист, навіть у якого там в профілі вказано, що це pet-friendly таксі, він приїжджає, бачить там розмір собаки, о, ні, я не повезу. Типу, або, наприклад, якщо дощ, ну, собака може бути брудною, мокрою, він приїжджає, каже, все, ні. А от якби була розвинута інфраструктура, якби були спеціальні перевізники облаштовані для того, щоб собак було зручно транспортувати, з цим би проблем не було.
Повертаючись до безпеки, приїхав такий перевізник, взяв тварину з власником. А хто має контролювати от сам процес перевезення, чи перевозиться тварина в належному стані?
Я навіть не знаю, хто це буде контролювати. У поліції немає таких, мабуть, повноважень і інструкцій робочих. Я думаю, що має контролювати власник або сам перевезник, який бере відповідальність на себе, що він перевезе тварину з точки А в точку Б. Але хто, можливо, треба подумати в Україні про якийсь спеціальний контролюючий орган, який буде контролювати не тільки перевезення, а й утримання домашніх тварин, і поводження з домашніми тваринами, який, на жаль, наразі не існує.
Тобто взагалі ніхто не контролює, як е- ця ж тваринка там проживає, в, в яких умовах вона проживає.
Так, це велика проблема, і ми з нашим фондом розробили проект, який називається Pet Friendly Ukraine. І в рамках цього проекту ми пропонуємо створення якогось контролюючого органу, тому що ми розуміємо, що поліція національна, у неї дуже багато обов'язків, і навряд чи їм буде цікаво розбиратися з цим, а створювати окремий загін, це треба і фінансування, і люди. Але а, є різні альтернативи, є досвід різних країн, а, і ми могли б створити такий контролюючий орган навіть на волонтерських яких основах, люди, які будуть проінформовані, люди, у яких будуть певні права, які могли б перевіряти стан, в якому утримується тварина, тому що в Україні це насправді жах, який всі звикли не звертати увагу, закривати очі, можна поїхати в будь-яке село, подивитись за паркан, на яких, в яких умовах живуть тварини. Це метровий ланцюг, вона харчується кістками і живе там все своє життя без вигулу, без свіжої води, без вакцинації, без стерилізації, без належного харчування. Якби в Україні був якийсь контролюючий орган, який би мог просто подивитись, проконтролювати, що у собачки є паспорт, що собачка за необхідністю стерилізований, реєстрований, вакцинований, то кількість безпритульних тварин значно б знизилася, якість тварин підвищилася і взагалі культура населення значно б виросла.
Пане Андрію, а ви от як волонтер, що зараз спостерігаєте? Багато тварин опиняється на вулиці?
А, так, звичайно, дуже багато, тому що війна в країні, люди переміщаються, люди, хто тікає за кордон, хто йде воювати на фронт, хтось вмирає, гине, а, і тварини, куди їх дівати? Хтось викидає тварин, да і навіть без викинутих тварин, просто тварин, які живуть на вулиці, величезна кількість. Організація UAnimals, наприклад, нещодавно підіймала тему о двохстах безпритульних тварин, які зараз живуть на звалищі біля Борисполя. І вони всі в жахливому стані, ну, вони не вакциновані, вони не оброблені, вони не зареєстровані, тобто вони народжуються, вмирають, страждають, вони травмовані дуже багато. І ця тенденція, вона присутня. Незважаючи на те, що культура утримання тварин, вона значно вирісла за останні десять років. Ми спостерігаємо і інфраструктура, і а, навіть в магазинах раніше не було такої кількості товарів для тварин, але нам є куди прагнути і є що розвивати, тому, на жаль, ситуація зараз не дуже приємна.
Ну от в розвинених європейських і не тільки європейських країнах є спеціальні служби, які відловлюють таких безхатніх тварин, відвозять їх у притулок і там уже ними займаються. Як у нас цей процес організований? І чи організований він взагалі?
А, насправді, різні країни, є певні хороші моменти у них, а є не дуже. Наприклад, існує всього три країни в світі, які не підтримують евтаназію. Евтаназія – це умерщвлення тварини, так? А в більшості розвинутих країн а, тваринку беруть, приміщають її в притулок, якщо там є певні терміни, тварина не знаходить собі господаря, її просто вбивають. Але є три країни – це Польща, Німеччина, третю я зараз не буду брехати, забув. Вони не використовують евтаназію. У нас в Україні є система, яка називається стерилізація і відпущення тварини в природній ареал а, життя. І це насправді дуже гуманна система.
дуже ефективна, якби вона виконувалась в повній мірі, і якби а, хтось контролював, що люди стерилізують своїх собак, наприклад, у яких немає родоводу, або які не повинні народжувати цуценят. Бо в селі, на підприємстві собаки, які живуть, вони ж, звичайно, народжують щорік. І якісь бабусі їх топлять, закопують там, да, а хтось просто вивозить, <laughs> вивозить і залишає на дороги, або вони просто розбігаються, і при певному віці вони теж дають приплід, і, і таким чином тварин все більше, більше і більше.
Це теж жахливо.
Ми мусимо це контролювати якось. Без контролюючого органу це дуже-дуже важко. Просто всі агітують, всі ведуть просвітницьку діяльність, всі пишуть статті, знімають відео на тему, як це важливо. Але якщо взяти села знову-таки, то там, <laughs> там важко навіть об'яснити, що собаку інколи з цепка треба знімати. Люди в іншому, в іншій реальності мешкають, їм дуже важко пояснити, що існує стерилізація, що існує вакцинація, що на собаку ти мусиш навіть трошечки платити якісь гроші, а люди просто звикли, що вони годують її відходами і, і все. Вижив так вижив, ні так ні.
А щодо притулків для тварин, як вони зараз взагалі існують? Хто їх підтримує?
А притулки бувають різні, і ми бачили, були, співпрацювали з різними притулками. Деякі притулки насправді жахливі. І краще б, можливо, щоб собаки ці жили на вулицях, ніж потрапляли в ці притулки, бо це як концлагерь, вони живуть в клітках, теж ніколи не вигулюються. Дуже часто притулкам не вистачає ресурсів для того, щоб утримувати якісно цих тварин. Але є дуже якісні, класні притулки, де люди прям рятують собак і прагнуть, щоб вони жили в чистоті, вони організовують волонтерські там вигули всякі і рятують цих тварин, прилаштовують їх в родини, в сім'ї. Це дуже-дуже круто. Проте пропускна способність цих притулків не зрівняється з тією кількістю безпритульних тварин, які є на вулиці. Навіть якщо ми уявимо, що всі собаки з притулків по всієї Україні, от прямо сьогодні ми їх всіх кудись дінемо, от роздамо по родинах, і їх не буде, то ми можемо завтра повністю наповнити ці притулки, і ще собаки залишаться на вулиці. І це нескінченна історія, тому що треба контролювати <clears throat> приплив. Розумієте, у мене така асоціація, ми як в човні, у якому є отвір. Тобто ми вичерпуємо воду постійно, там прилаштовуємо цих тварин, рятуємо їх, але треба законопатити цю діру, щоб просто нових собак, які потрапляють на вулиці, котів, інших тварин ставало як можна менше.
От ви сказали, що є притулки, в які краще взагалі тваринам не попадати. І нещодавно на Київщині от розгорівся скандал у притулку «Сіріус». Власне, волонтери зафіксували те, що тварин утримують в дуже поганих умовах. Вони там навіть помирають від голоду. Що вам відомо про це?
А, я був в притулку «Сіріус» незадовго після того, як е, була деокупація цих територій. Ну, там пройшло декілька місяців. Я не бачив там голодних собак, насправді у всіх собак е, були повні миски, але притулок «Сіріус», ну там три тисячі тварин і десять працівників. І, звичайно, я вважаю, що ну просто от уявіть, скільки часу один працівник може приділити однієї собаці, якщо їх, ну, три тисячі. Це не є нормально, і я вважаю, у мене, знаєте, взагалі мета і мрія, щоб притулки не були величезними такими, а щоб вони були порожніми і маленькими, щоб в притулочках була там одна-дві собаки. І а, коли ми а, рятували тварин, і коли я брав собі собак, я саме цим принципом а, користувався. А, я брав рівно стільки тварин, скільки я міг якісно контролювати, якісно утримувати, щоб мені вистачало їжі. Ну от уявіть собі, скільки а, три тисячі тварин їсть на день. А от якби, наприклад, фінансування скінчилося сьогодні або завтра, ну це треба мати впевненість і відповідальність таку, що ти мусиш, можеш утримувати таку кількість тварин. А з приводу того, що скандал, ви знаєте, зоозахисна організація, не організація, а зоозахисне суспільство, постійно якісь скандали, постійно якісь клоки. І це теж одна з тих проблем, які заважають нам рухатись вперед. У мене була мрія от на початку війни, коли країна так об'єдналась, я хотів, щоб зоозахисні організації єдиним фронтом виступили, організували цей порятунок тварин, організували там вивіз собак в Європу, коли ще європейські країни їх приймали. Але, на жаль, ну, неможливо. Всі прям, <laughs> всі дуже ворожують один з одним, тому можуть бути якісь маніпуляції. Я не хочу не підтверджувати, не спростовувати цю інформацію. Це дуже легко зробити. Інколи бувають собаки потрапляють в притулки дуже виснаженими, вже там майже при смерті, і можна зробити фотку і сказати, от дивіться, у них собака з голоду, дивіться на її стан. Але ж ніхто не знає, ну, скільки собака там знаходиться, яка її історія. Тому мені насправді невідома ситуація цього скандалу, але я б не хотів, щоб були такі е, огромні притулки, але якщо вже вони є, то вони певним чином спонсорувались, обслуговувались, щоб там дуже було багато персоналу, і щоб кожній собаці приділялось багато якісного часу, і собака жила там щасливо своє життя. Бо який в цьому сенс? Ми типу її врятували, закинули в клітку, і вона там сидить все своє життя.
А от розкажіть про це детальніше. Які послуги має, так би мовити, отримувати Тварина, яка потрапила у притулок.
Перше – це здоров'я. Собака має бути щеплена від сказу, від е, загальних е, інфекцій і захворювань. Собака має бути оброблена від паразитів. Бажано, щоб собака отримала стерилізацію. Собака має мати якісне харчування. І собака обов'язково має гуляти і проводити десь час, окрім клітки. Собака має рухатись, собака має спілкуватись, просто нюхати, ходити по вулиці. Цим треба собаку забезпечити. Це мінімальні, базові, можна казати там ще про виховання, про якісь ігри, взаємодії, але хоча б вакцинація, стерилізація, обробки від паразитів, якісна годівля, якісний вигул. Це те, що має отримувати собаку, на нашу думку, будь-де.
А які тварини здебільшого потрапляють в притулки? Це якісь породісті чи будь-які?
Будь-які, насправді будь-які. Ну, собаки, які потрапляють в халепу, буває, собаку збивають машина, хтось там підбирає, лікує, потім куди її дівати, шукають притулки. Буває, цуценят нема куди дівати. Буває, що хтось загинув, собаку кудись треба прилаштувати, або просто кинули. Різні собаки, різні історії, різні судьби.
А забирають з притулків тваринок?
Звичайно, звичайно, притулки виконують дуже важливу функцію і прилаштовуються. От, наприклад, навіть а, Патрон Пес-центр на В Д Н Х дуже показовий насправді притулок, і мені подобається, що він в місті, тобто містяни можуть дуже легко прийти туди, не треба їхати кудись далеко, а можна приїхати там загальним транспортом, погуляти собаку, подивитись на собаку, познайомитись з собакою, поспілкуватись і забрати собі. І взагалі, ви знаєте, ну, як, як кінолог до мене часто звертаються, типу, а от ми вирішили собачку собі забрати, от ми там таксу хочемо, або французького бульдога, або там малінуа. Я завжди перед тим, як е, м- ну, радити якусь там породу, е, дуже наполягаю на тому, щоб люди пішли по притулках, познайомились з собаками, пощупали їх, поспілкувалися з ними, відчули цей вайб, оці вібрації від е, спілкування з собакою і, можливо, знайшли б собі собаку абсолютно безкоштовно, який би їх влаштував і задовольнив повністю всі потреби, які вони очікують від собаки. Бо у людей є якась недовіра, що типу, якщо це дворняжка, або якщо це дорослий пес, можливо, будуть якісь проблеми. Ні, буває, ти бачиш, типу, ну собака максимально класний. Так, у нього немає породи, так, це не цуцик, але він сформований вже таким чином, що він ідеально впишеться в родину, буде собачкою-компаньйоном, буде носити тобі м'ячик, гуляти з тобою на прогулянці, і у нього навіть будуть відсутні якісь якості, які можуть заважати у породистих, наприклад, там, мисливських е, порід собак, або е, якихось активних порід собак, яка звичайна людина просто не впорається з цією енергією, з цим напором. Тому притулки, безумовно, е, прилаштовують дуже багато тварин.
Звичайно, в масштабі країни, на жаль, це не змінює ситуації картини, але в масштабах конкретно цієї тварини, ну, це чудо і диво, тому що вона була врятована, вона була адаптована в якусь родину, і вона живе своє якісне, щасливе життя.
От ви кажете, треба прийти в притулок, побути деякий час з тваринами і зрозуміти оцю вібрацію, так, наскільки тварина підходить.
Так, так.
А порадьте, як треба вибирати? І в яких умовах треба утримувати тварину? Можливо, люди живуть в квартирі, у них маленька квартира. Я, наприклад, дуже багато бачу, що гуляють по вулиці з великими собаками, але живуть в панельному будинку, де, ну, в принципі, тварині буде дуже некомфортно, мені так здається. От порадьте, що, як вибирати?
А, це як в «Аватарі», да? Він захоче тебе вбити. <laughs> Ні, насправді є різні темпераменти у людей і є різні темпераменти у собак. І очікування теж. От хтось хоче собаку для любві. От йому треба, щоб вона була мазуча, щоб вона облизувалась, щоб вона там завмирала, там тулилась, ти її обіймав. А хтось хоче собі такого гей, грайливого. От і все. І просто людина, коли вона спілкується, вона розуміє, що вона хоче. Хтось собі хоче там потужного пса, да, там, охоронця якогось, да, такого з характером. А хтось хоче такого спокійного, сонного. І от коли ти маєш досвід, коли ти не просто прочитав якісь маркетингові статті в інтернеті, де там розрекламований, що собака і тапці носить, там і охоронець, і кращий друг для дітей, а ти от реально приходиш і бачиш конкретного собаку, спілкуєшся з ним, гуляєш з ним, бачиш, як він на тебе дивиться, як він реагує на твої дотики, чи він там боязкий, чи не боязкий. А багато притулків вони ще дозволяють піти погуляти. І ти з ним гуляєш, ти дивишся, як він дивиться на інших тварин. Плюс можна ж завжди спитати у працівників, у волонтерів, у працівників, вони знають темпераменти собаки. Оцей лякливий, йому там треба час, йому треба увага. А цей такий з характером, треба от в родину без інших тварин або без дітей. Тобто зазвичай працівники, вони дуже добре знайомі з цими тваринами, і можна от прийти і сказати, я от хочу собі собаку для любові, просто спокійного, безпечного, у мене там дитинка, у мене кішечка, я хочу бути спокійним, і вам покажу там раз, два, три, чотири, п'ять, можна познайомитись з цим. Це відповів на перше ваше питання. Тепер друге, з приводу утримання. Насправді, велика територія, будинок – це зручно, коли ти можеш відкрити двері і собака твоя піде гуляти, але це не обов'язково, тому що навіть коли ти живеш в приватному будинку, собака зобов'язаний гуляти. Прогулянка – це багатофункціональна така дія, і якщо ти живеш на території навіть будинку, це не відміняє того факту, що ти мусиш з собакою ходити гуляти.
Тому, якщо ти якісно гуляєш зі своїм собакою, ви там бігаєте, ходите в ліс або просто в парк, проводите якось якісний час, то весь день собака у тебе просто спить. І йому взагалі байдуже, це буде в квартирі, це буде в великому будинку, в маленькій, в маленькій квартирці якійсь. Ви пішли, ви погуляли, собака витратив свою енергію, собака побігав, прийшов домой, бухнувся на свою лежаночку і спить. І тому не є. Люди деякі бояться цього, але боятись цього не треба. Треба розуміти, звичайно, що там сусіди, оцінювати ситуацію, да, щоб не заважати нікому цим собакою. Але сам розмір е, житла і тип житла, він, в принципі, не сильно е, на це впливає. Єдине, що можна, це подумати, де гуляти. Бо є такі райони і такі місця, що ну просто всюди асфальт. І просто от нема. Ну, щоб тобі, щоб достатися місця вигулу, треба там або пішки годину йти, або їхати на машині. І оце не дуже комфортно, і треба про це подумати. А чи готовий я от кожен день там годину від'їжджати, щоб собака погуляв? Тобто треба оцінити, де, в яких умовах твій собака буде щоденно зранку і ввечері гуляти. Якщо є такі умови, окей. Якщо нема, то треба або змінювати житло, або краще не трогати собаку.
І знову ж таки, це питання відповідальності. Пане Андрію, підказують мені, що наш час добігає кінця.
Так.
Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви прийшли сьогодні до нас у студію. Будемо раді вас бачити ще.
Дякую за запрошення. Гарного дня.
І вам. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Андрій Долженко, кінолог, волонтер, засновник благодійного фонду «Конура». Київська поліція.